Петровичу, як ти думаєш, якщо одна жінка гарна, але з маленькими грудьми, а інша не дуже гарна, але з великими, то яку мужик вибере? А що тут думати? Мужик вибере ту, що йому дасть. Олександр ніколи і ні з ким не вступав у суперечку, щоб уникнути пророкування ворожки. Але він ніяк не очікував, що пророцтво про те, що він помре в результаті суперечки, збудеться в той момент, коли він сильно занедужає і потрапить на консиліум лікарів. Сидить єврей на базарі, динями торгує, а поруч табличка: одна диня 50 гривень, три дині 200 гривень. Підходить покупець, купує три дині по 50 гривень і каже продавцю: «Село, я на 150 гривень купив у тебе три дині, а ти наївно думаєш, що якийсь осел тобі за них заплатить 200? Покупець розвертається, йде, а єврей, дивлячись йому вслід: Ось народ пішов, купив замість однієї дині три і ще намагається мене вчити торгувати? Запам'ятайте, чим довше ви триваєте хвіст трубою, тим довше ваша дупа залишається неприкритою. Начальниця викликає до себе в кабінет підлеглого і, наливаючи вино, запитує його: Петров, ви в курсі, з якого приводу я вас сюди викликала? Здогадуюсь. І з якого? Щодо того, що я випадково скинув вам фотку свого члена. Вона, припинивши наливати у келихи вино, піднімає на нього свій погляд. Випадково?